Всім привіт! Мене звати Віта, ви на каналі Віта Плюс. І сьогодні буде перший від міні-відеовлог на моєму каналі. Ну що ж, як ви бачите, я зараз катаюсь на своєму пеніборді. Якщо хочете, я можу зняти обзор на мій пеніборд, а так само можу зняти відео під, е, від підробних пенібордів до справжніх. І зразу хочу за, е, вибачитися за захриплий голос. Друзі, я зараз дуже захотіла пити і тому я піду до хати. Що? Що це таке? Дивіться. Ви можете не побачити, але дивіться. Ось тут було ось така записка. Віта Плюс. Друзі, я не розумію, що це записка, чесне слово. Я її ще не відкривала, але мене це тривожить, що тут написано, бачите, Віта Плюс. Давайте зараз з вами я відкрию її. ТБШ. Що за ТБШ? Я не роз- А ну чекайте, тут бачите, десь е, щось записано назаді. Дивіться. Під вікном бал... ба... плюс балкон. Чекайте. Що це може бути? Під вікном плюс балкон. А може під балконним вікном? А ну давайте зараз ми збігаємо. Дивіться, мені, мені ось тут недалеко, чесно. Так. Так, ось там, ось зверху, десь ось. Десь ось там, якщо ви бачили, там моє вікно. Тепер ми будемо шукати під балконним вікно. Я знайшла. ТБШ. Побігла швидше до мене в бесідку. Але зараз треба забирати пеніборд. Я біжу в бесідку. Ось це наша бесідка, як ви бачите. Зараз ми з вами будемо відкривати ТБШ. Що це за... І ось ви бачите, тут всередині ще є якась, ніби, не знаю, що це таке, чесно. Давайте зараз ми будемо його відкривати. Бо мене це часто так страшно мені.
І зразу вам кажу, що усі ось ці ось підказки я буду сохраняти. Може, хоч одна підказка мене виведе до істини. Друзі, я не дарма прийшла в бесідку, бо коли я була відкрила ось цю ось підказку, ось зараз ви самі і прочитаєте. Хочеш підказку? Знайди в, знайди в бесідці. Т Б Ш. І з цього боку теж Т Б Ш. Так, ну що ж, а ще ось ось тут була ось така ось лов... ловіска. О, я, я дещо тут знайшла, дивіться. Ось тут ззаді написано Т Б Ш. А знизу якісь мені незрозумілі букви. Якісь сто дев'ять і нуль сім. Так. Ну що ж, давайте не будемо зациклюватись на цій ловісці, а ми перейдемо до бесідки і будемо з вами шукати. Друзі, всі ці підказки я постараюся, буду е, хранити в ось таких ось контейнерах на ципоці. Ну що ж, а тепер давайте будемо шукати ось цій ось цілій бесідці цю підказку. Бо я, ну, наприклад, я думаю, що це зробили якийсь розіграш мені мої рідні або сусіди, які дивляться мене. Але ж я нікому не розповідала, що я маю канал. Правда, батьки знають. І я думаю, це рідні зробили. Ну що ж, давайте будемо шукати. Я думаю, що він, він може поставити десь ось цій ущелині. На... Ні, друзі, я не знайшла в ось тих ущелинах. А зараз я хочу подумати, де би я не змогла поставити цю підказку. Чекайте. Знаєте, я дивилася неодноразово деякі фільми з всякими загадками, і всі підказки вони ставили під низ стола. Ніби ось під стіл ось тут десь. Давайте будемо шукати. Надіюсь, ми його знайдемо.
Та, друзі, ми його знайшли. Ось, бачите, воно ось тут. Давайте ми його якось витягнемо. Витягли. Все. Тепер нам лише, лише треба його відкрити. Так. Т Б Ш тут написано. Ось бачите. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як, як ви думаєте, що це може бути таке Т Б Ш. Ну що ж, давайте ми зараз з вами відкриємо. Ось дивіться, самі прочитайте. Підказку знайдеш на Сагайдачного. Чекайте, десь це я чула, де, але де? Чекайте, чи бачила? Чекайте, на- мені треба... з- Десь сьогодні я це пам'ятаю і це я бачу. Точно, це на рівній дорозі. Треба його знайти. А якщо ви хочете, щоб я випустила другу серію Т Б Ш, то е, ставте лайки. Давайте ми наберемо п'ять лайків. І пишіть свої предположення, що це може означати Т Б Ш. Ну, а я вас всіх люблю. Па-па!